Чому люди бояться будувати власні кордони з іншими людьми? На це є багато причин, і ми сьогодні з вами розберемо декілька. Страх бути відкинутим. Люди бояться, що, встановлюючи власні кордони, вони лишаться друзів, партнерів, близьких. Почуття провини. Багато хто вважає, що при відмовленні чи відстоюванні своїх власних кордонів це егоїзм, тому відчувають провину. Звичка догоджувати всім. З дитинства прививають деяким дітям, що потрібно бути гарним, добрим і всім догоджувати. І коли людина виростає, їй здається, що відстоювати свої власні кордони – це щось неправильне, це щось таке дуже невірне. Страх конфліктів. Люди бояться незручних ситуацій. Це сором. І вони їх уникають. Бо вважають, що встановлення власних кордонів призведе до сварок. Низька самооцінка. Багато людей страждає на низьку самооцінку. І вони вважають, що їх потреби, їх кордони не настільки важливі, як інших людей. Люди, прокиньтесь, ви найважливіші. У вас одне життя, і ви найважливіші в цьому житті. Досить страждати. І запам'ятайте, що будування власних кордонів – це не егоїзм, це не страждання, це потреба, яка задоволить ваші власні потреби. Приведе до гармонії ваші стосунки, ваш настрій, роботу, навіть здоров'я. Ще більше цікавого я розповідаю в себе в рілсах. Дивіться!